п'ятнадцяте лютого, четвер. Із самого серця Маріуполя. Тимур Косимбеков. Частина перша. Він, Господь, милосердний до мене, моя твердиня, моя фортеця, мій визволитель, мій щит, на нього я покладаюсь. Псалом сто сорок чотири, вірш другий. Мене приставили до стіни і направили на мене автомат. Я не знав, чи залишуся живим. Уже пізніше, сидячи в підвалі, я розглядав на стінах сліди від пострілів. Кров і людські рештки м'яса залишалися там. двадцять четвертого лютого я прокинувся від гучних вибухів, які лунали за кілька кілометрів від мого дому. На годиннику було близько четвертої години ранку. Маріуполь. Здавалося б, на Донеччині за вісім років ми вже мали б звикнути до війни. Насправді ж ми ще не знали, що цей ранок розділить наше життя на до та після. Від першого дня обстрілів двері нашої церкви були відкритими для всіх. Класи недільної школи перетворилися на гуртожиток. Там жили ті, у кого в районі були сильні обстріли або вже зруйноване житло. Наші господарські приміщення, що були складами з інвентарем, стали бомбосховищем. Підлоги застелені мішками з одягом, і коли розпочинався обстріл, усі спускалися туди. Мій будинок та район, де ми живемо, потрапив під обстріл одним з найперших. На той момент мої сестри зі своїми чоловіками та дітьми вже були в церкві. Туди ж я відправив і маму. А ми з татом залишалися вдома, доглядали за фермою, бо кидати тварин самих ми не збиралися. У своїй церкві я вже багато років був молодіжним лідером. Тому щовечора я їздив туди, щоб зустрітися з хлопцями, підбадьорити молодь та просто помолитися разом. Щоранку я повертався додому, щоб подбати про тварин. З кожним днем обстріли ставали все сильнішими, тому і кількість людей у церкві збільшувалася погодинно. Брати просто під кулями їздили і збирали членів церкви, а також просто тих, хто потребував укриття. Росіяни брали місто в кільце. На жаль, наші продуктові запаси вже закінчувалися. Їжі було зовсім небагато, потрібно було щось робити. Ми розуміли, що Маріуполь незабаром буде повністю окупований. Після довгих сумнівів і нарад ми вирішили спробувати вивезти жінок і дітей у напрямку Чернівців. На машинах написали «Діти», завісили вікна шматками білих простирадл. А потім плакали і палко молилися, прощаючись з усіма. Один Бог знав, проїдуть вони через блокпости чи ні. Ми відправляли їх під обстрілами.